That's one small step for man, one giant leap for mankind.
Та цього всього не сталося б, якби в невеличкому місті Полтава не народився Сашко Шаргей. З дитинства космос надихав хлопчика на навчання і розвиток, а мрії про політ на місяць не покидали думки Олександра протягом усього його життя. Але одного дня ці мрії довелося відкласти на потім, адже спалахнула Перша світова війна, і Олександр Шаргей був закликаний до армії, де було зовсім не до зірок і планет. А згодом і Жовтнева революція увірвалася на батьківщину. Над українськими землями знову відновлює контроль комуністична влада, і білий офіцер Шаргей опиняється у небезпеці. Але чоловік сповнений життєвої енергії та амбітних планів, тому Шаргей дістає документи на нове ім'я. Тепер він може не боятися зачисток комуністів, тож Юрій Кондратюк продовжує справу Сашка і власним коштом видає свою працю «Завоювання міжпланетних просторів». У ній він описав власну схему посадки космічного корабля на місяць, яку згодом назвуть трасою Кондратюка. Та це буде ой як не скоро, адже довгий час його ідеї не були помічені. Молодий вчений зрозумів, що, на жаль, його відкриття не буде реалізоване. Решту життя він був вимушений конструювати елеватори та вітряні електростанції. Аж раптом світ здригнувся від Другої світової війни. Юрій Кондратюк пішов добровольцем на фронт, де і загинув. І лише через кілька десятків років усі дізналися про винахід полтавця. НАСА використала розрахунки вченого у програмі «Аполлон», завдяки чому людство вперше ступило на поверхню місяця.